Зараз, дивіться, після установки кнопки, от у нас є одна е, насадка в пресі, інша, поки ми встановлюємо кнопку, має бути збоку, щоб не загубилася. І після установки, як тільки ми доставили одну е, частину, ми викручуємо цю, ми поставили вверх, викручуємо, ставимо його біля преса зліва. Ставимо нижню половину кнопки, якщо нам потрібно її ставити. Поставили також, викручуємо тоді. Беремо дві насадки, верхню і нижню, і обов'язково кладемо назад в пакет, в зіпер, щоб по столі не валялись насадки, щоб вони не загубились. Після установки кладемо е, матриці таку коробочку, де пише кнопки. Тобто, от, кнопки. Можна ще написати матриці. Вот. Матриці кнопки. І все. І кладемо ці насадки сюди. О, тут ще, кстати, щось валяється. Так.